Щоб обмінятися досвідом та знайти нові підходи до фізичного виховання дітей, у Миргороді відбулося засідання педагогічної майстерні для інструкторів з фізичної культури закладів дошкільної освіти. Учасники семінару обмінялися інноваційними підходами, поділилися власними розробками та знайшли нові ідеї для організації фізкультурно-оздоровчих занять.
Мета цього заходу – це обмін досвідом, це почерпнути такі цікаві фізкультурні родзинки для своєї роботи, да, провадження в своєму закладі саме з фізкультурно-оздоровчої роботи. І взагалі поспілкуватися, як проходить такий фізичний розвиток в закладах дошкільної освіти.
Фізичне виховання у дитячому садку – це не лише вправи та рухливі ігри. Це цілісна система, яка сприяє всебічному розвитку малечі. Фізичні вправи допомагають дітям пізнавати навколишній світ, розвивають координацію, органи чуття, формують морально-вольові якості. Участь у рухливих і спортивних іграх виховує цілеспрямованість, самостійність, уміння управляти своїми емоціями й тілом. Тому фізичне виховання дітей не може бути спонтанним чи безсистемним. Програми виховання і навчання у дошкільних закладах визначають конкретні завдання і зміст роботи з фізичного виховання дітей кожної вікової групи.
Одне з головних завдань закладу дошкільної освіти – це фізичний розвиток діток. Да? Саме про зміцнення, збереження здоров'я дошкільнят, да, дбають наші педагоги, а саме інструктори з фізичної культури. І з цією метою вони проводять як традиційні фізкультурні заходи, да, так і нетрадиційні форми фізкультурно-оздоровчої роботи. І сьогодні ми подивимося досвід колег із структурного підрозділу «Дзвіночок» Трудолюбівської гімназії, які нам покажуть одну з основних форм організації фізкультурно-оздоровчої роботи – це фізкультура на повітрі.
Основна увага засідання була зосереджена на організації оптимальної рухової активності, яка б супроводжувалася позитивними емоціями дітей.
Фізкультурно-оздоровчі заходи входять гімнастика пробудження, ранкова гімнастика, фізкультурні заходи, спортивні ігри, туристичні походи, екскурсії і всі розваги. Сьогодні ми хотіли презентувати все, що ми влітку проводили. Це оздоровча фізкультурна робота, родзинки фізкультурної роботи, які можна проводити з дітьми на вулиці.
Учасники педагогічної майстерні зійшлися на думці, що обмін досвідом є невід'ємною частиною професійного розвитку. Вони дякували організаторам заходу за можливість отримати корисну інформацію, адже подібні засідання допомагають формувати сучасні підходи до фізичного виховання, які враховують усі виклики часу.